Вітаю! Знайомимось з Петром Шелестом. Саме він очолював Україну у 1963-1972 роках, тобто в ті роки, коли при владі були два генеральних секретарі. Тобто 63-й рік це в нас приходить до влади Косигін, а в 65-му вже чітко займає цю лідуючу позицію Брежнєв. Брежнєв не любив ставленика Хрущова на цю посаду і тому переслідував саме Петра Шелеста за те, що він сприяв розвиткові української культури, мови, історії, етнографічних звичаїв та освіти. Неодноразово відстоював економічні і культурні інтереси Української Радянської Соціалістичної Республіки саме Петро Шелест, за що і його не любили та звинувачували у націонал-ухильництві. Тобто націонал-ухильники – це ті люди, які говорять про те, що Україна повинна розвиватися як незалежна держава, незалежна в першу чергу від Радянського Союзу. Також з посади його було звільнено за те, що він написав книгу «Україна наша радянська». Ось фактично, що було зроблено за часів Шелеста. Тепер переходимо саме до Щербицького. Він був ініціатором прискореної русифікації, сприяв посиленню саме російського впливу на Україну. Під приводом здійснення процесу злиття націй вважав, що існує лише одна нація, тобто в нього були такі шовіністичні погляди. Не підтримував політику перебудови Михайла Сергійовича Горбачова і підтримував прийняття нової Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Намагався приховати трагедію ЧАЕС, яка сталася у 1986 році, і переслідував діячів українського дисидентства. З посади був звільнений у 1989 році, тому що Горбачов приїхав якраз на Україну, побачив все, що твориться в Україні, сказав, що Україна стала заповітником застою, тому потрібно щось робити. І було звільнено саме Володимира Щербицького. Дякую всім за увагу!